Панове, мої шанування! Слава Україні! До вашої уваги наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім нагадую, чим більше переглядів набере це відео, тим швидше нам вдасться подолати всі проблеми в галузі міжнародних автоперевезень. Тож підписуйтеся, переглядайте, коментуйте. А тепер до справи. Сьогодні набирає чинності урядова постанова, котра встановлює нові правила бронювання українських громадян і затверджує нову редакцію так званого порядку номер сімдесят шість. Отже, з першого грудня бронювання знову відбуватиметься через портал «Дія». Водночас усі критично важливі підприємства повинні підтвердити свій статус до двадцять восьмого лютого наступного року, відповідно до нових критеріїв.
До десятого грудня всі органи влади, в тому числі міністерство наше профільне, має оновити наказ по критеріям, погодити його <clears throat> з Мінекономіки, з Міноборони, заюстувати. І два основних критерії, які будуть обов'язково для всіх без виключення підприємств, які пропон-, які хочуть отримати статус критичності, це повна відсутність заборгованості по будь-яким платежам до бюджетів усіх рівнів. І друге питання – це середня заробітна плата на підприємстві не менше, ніж дві з половиною мінімальної заробітної плати. Тобто сьогодні при восьми тисячах ми маємо двадцять тисяч середня зарплата має бути по всіх підприємствах. Не менш важливим є фактор того, що якщо ви хочете конкретну людину забронювати, в неї теж має бути заробітна плата за останні три місяці не менше, ніж двадцять тисяч.
Щоправда, буквально позавчора в уряді дослухалися до бізнесу і передбачають внести зміни до вимоги щодо забезпечення відповідного зарплатного рівня упродовж останнього звітного періоду. Наразі планується впровадження декларативного принципу, тобто керівник підприємства під час оформлення бронювання декларує зобов'язання сплачувати працівнику не менше двадцяти тисяч гривень.
Після цього, за підсумками аудиту, який буде проходитись моніторингу, який буде проводитись моніторинг автоматично через пенсійний фонд та через податкову, якщо виявиться, що ця людина, яка була з заявлена під заробітну плату вище, ніж двадцять, отримувала менше, ніж двадцять, це може бути приводом для перегляду критичності, і якщо воно підтвердиться, то втрати компанії критичності на строк не менше, ніж шість місяців.
Якщо там дійсно об'єктивні підстави, тоді, можливо, не буде прийматися каральні там заходи. Будемо Відокремлювати зловживання від об'єктивних причин.
Ставки і фрахти знижуються, тому це буде дуже, дуже вплине на роботу наших підприємств. Наразі, що кажучи про наше підприємство, ми плануємо переглянути оплату працівників, щоб на перше січня вийти з середньою заробітну плату по підприємству понад двадцять тисяч гривень. Декларативний принцип полегшить, тому що, ви ж розумієте, іде міграція водіїв і коли і працівників, і коли потрібно буде прийняти працівника на роботу, ми зобов'язані або повинні гарантувати йому бронювання. Відповідно, приймаючи його на роботу і декларуючи його в дії, в системі дії, ми декларуємо те, що цей працівник буде отримувати заробітну плату понад двадцять тисяч гривень.
Також повідомляється, що Міністерство економіки уже найближчим часом надасть лист роз'яснення стосовно того, яку методику слід застосовувати для розрахунку середньої заробітної плати на підприємствах, котрі претендуватимуть на отримання статусу критичності. Тому уважно слідкуйте за подальшими повідомленнями. Йдемо далі. І знову ми не можемо оминути увагою проблему реєстрації перевезень у польській системі R M P D. Саме сьогодні минає рівно місяць відтоді, як вона почала офіційно працювати. І з одного боку робота реєстру міжнародних автоперевезень потихеньку налагоджується. Принаймні кількість скарг на його хронічне зависання нині зменшилася.
Станом на зараз система R M P D працює, виникають іноді зависання, але це не критично, система вирівнюється, ми працюємо.
Водночас вимога польської влади до іноземних підприємців реєструвати свої перевезення сама собою є дещо дискримінаційною по відношенню до бізнесу. На чому представники нашої профільної асоціації раз по раз нагадують практично на всіх можливих рівнях.
Наприклад, в четвер була зустріч з директором департаменту ді джі Move Європейського Союзу, яка зараз іде вже у відставку з першого січня, але вона була з візитом, і ми обговорювали з нею цю ситуацію, тому що ми донесли до неї такий меседж і залишили їй відповідний екземпляр документу, де ми чітко вважаємо, що і закон по відрядженню водіїв, і закон по обов'язковому обліку всіх перевезень вантажівок, він трохи не відповідає законодавству, м'яко кажучи, трохи не відповідає законодавству Європейського Союзу, то, що стосується вільному руху товарів. Сподіваємося, що наступники вже Наступні директори, які прийдуть на роботу з першого січня, вони над цим попрацюють.
До того ж, саме з першого січня реєструватися в польській системі R M P D повинні будуть не лише перевізники країн не членів Європейського Союзу. Це повинні будуть робити і підприємці Чехії, Угорщини, Словаччини та інших держав Є С, що проїжджатимуть через територію Польщі, здійснюючи вояжі за межі чи з-за меж Євросоюзу.
І коли нам було сказано, ну почекайте, ну СЕН же ж і для польських перевізників, так, СЕН працює для польських перевізників. Це правда. Але ер ем пе де працює виключно для сьогодні для країн, які не є членами Євросоюзу, з першого січня для країн, які є членами Євросоюзу, але здійснюють перевезення поза межами Євросоюзу, і польських перевізників там немає. І це пряма дорога до недобросовісної конкуренції. Тому ми ці меседжі намагались донести до керівництва Європейського Союзу і сподіваємось, що вони також будуть врегульовані.
На цьому тлі перевізників непокоїть ще й постійний фактично шантаж польських аграріїв. До їхніх погроз перекрити кордон можна було б уже й звикнути, якби вони не заважали працювати усій економіці.
Те, що відбулося минулі вихідні, у нас є чітка інформація, що приїхав профільний міністр, провів перемовини, щось пообіцяв аграріям, і вони сказали, що вони припиняють страйк до десятого грудня. Тобто у нас є великий ризик того, що кордон знову ж таки буде заблокований. Більше того, якщо по, по, по те, що ми бачимо в ЗМІ, то спікери цього страйку кажуть про те, що це вже буде страйк на всіх переходах.
При цьому жодна з озвучених нині вимог, а це зменшення податків для фермерів та невдоволення підписаною угодою про вільну торгівлю з країнами Південної Америки, до України не мають ані найменшого відношення. Просто сезонні посиденьки на кордоні у Польщі вже стають стандартним засобом тиску. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. третього грудня Державна митна служба проведе онлайн-семінар щодо застосування транзитних спрощень, статус авторизованого вантажовідправника та вантажоодержувача М Д П. Будуть представлені вимоги, яким повинні відповідати підприємства, що мають намір отримати авторизацію на застосування таких транзитних спрощень. Детальніше на сайті АсМАП України. Міністерство розвитку громад та територій представило проєкт стратегії з розбудови прикордонної інфраструктури з Європейським Союзом та Молдовою. Документ окреслює ключові пріоритети до дві тисячі тридцятого року. Зокрема, йдеться про реконструкцію шести пунктів пропуску з Польщею, п'яти з Румунією, по три зі Словаччиною та Угорщиною і одинадцяти з Молдовою. Окрім цього, стратегія передбачає будівництво шести нових переходів – чотирьох на українсько-румунському та двох на українсько-угорському кордонах. Власне, на цьому в мене поки що все.
Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І слава Україні!